Вітаю, діти! Запишіть, будь ласка, тему нашого сьогоднішнього заняття – розв'язання розрахункових задач. Які фізичні величини ми будемо сьогодні використовувати? Ще раз давайте повторимо назву кожної з них і одиницю вимірювання. N маленьке – це є кількість речовини, одиниця вимірювання – моль. N велике – кількість структурних частинок атомів, молекул або іонів. M маленьке – це маса. М велике – молярна маса. Масу вимірюємо в грамах, а молярну масу в грам на моль. В – об'єм вимірюємо в літрах або в мілілітрах, і Vm – об'єм молярний, одиниця вимірювання літр на моль. Ну а тепер запишемо три базових формули. Ми можемо знайти кількість речовини за відомою масою. Що для цього необхідно зробити? Масу розділити на молярну масу. Якщо ми знаємо об'єм газу, то щоб знайти кількість, ми об'єм розділимо на об'єм молярний. Якщо нам відома загальна кількість атомів, молекул або іонів, то ми можемо знайти кількість речовини як N велике ділене на сталу Авогадро. Ну а тепер увага, діти. Де ми можемо знайти значення молярної маси? Пам'ятаємо, чисельно молярна маса дорівнює відносній молекулярній масі, тобто шукаємо аналогічно, використовуючи інформацію з періодичної системи. Об'єм молярний. Ще раз напишіть собі нагадування. Це є величина стала. Об'єм молярний дорівнює двадцять дві цілих чотири десятих літр на моль. Н А стала Авогадро. Це теж величина постійна, її значення дорівнює шість цілих дві сотих помножити на десять у двадцять третьому ступені. Одиниця вимірювання моль у мінус першому ступені. Ну, а тепер увага, діти. Це в нас три таких базових формули, але нам потрібно їх використовувати для того, щоб знайти масу, об'єм або N велика кількість структурних частинок. Пам'ятаємо, якщо фізична величина у формулі вгорі, тобто в чисельнику, то ми її будемо шукати дією множення. Щоб знайти масу, нам треба кількість помножити на молярну масу. Отже, запишіть, будь ласка, внизу формулу для знаходження маси. Кількість множимо на молярну масу. Аналогічно, якщо нам треба знайти об'єм, то яким чином ми це будемо робити? Кількість множимо на Vm, на об'єм молярний.
Для того, щоб знайти кількість структурних частинок N велике, ми будемо N маленьке кількість моль речовини множити на сталу Авогадро. Діти, запишіть, будь ласка, собі ще раз ці наші базові формули, тримайте їх перед очима, коли розв'язуєте задачі в класі або вдома, і поступово ви їх вивчите. Ну, а тепер пропоную вашій увазі декілька задач, в яких ми будемо використовувати ті фізичні величини, які знаходяться в різних формулах. Ми вже з вами знаємо, якщо в умові задачі говорять про величини з різних формул, ну, наприклад, нам відома N велика кількість структурних частинок, а нам треба знайти масу, то в таких задачах першою дією, першим кроком ми завжди шукаємо N маленьке кількість речовини. Увага! Задача номер один. Записуємо коротку умову. Нам необхідно обчислити, який об'єм займуть дванадцять цілих чотири десятих помножити на десять у двадцять третьому ступені молекул азоту. В дужечках вказані нормальні умови, тобто ми можемо використовувати об'єм молярний. Значить, увага, об'єм ми позначаємо V, дванадцять цілих чотири сотих помножити на десять у двадцять третьому молекул – це N велике. Отже, нам потрібно знайти об'єм, формула азоту Н два. Об'єм азоту Н два тире невідомо. А відома кількість молекул N велике азоту дорівнює дванадцять цілих чотири сотих помножити на десять у двадцять третьому ступені молекул. Увага, діти! Нам потрібно знайти об'єм, а у нас є N велике, тобто у нас дві фізичних величини з різних формул. Отже, ми маємо N велике, а першим кроком шукаємо N маленьке за ось цією формулою. Тож записуємо N маленьке, кількість моль речовини азоту дорівнює N велике ділене на сталу Авогадро. Підставляємо дані. N велике дорівнює дванадцять цілих чотири сотих помножити на десять у двадцять третьому ступені, значення сталої Авогадро шість цілих дві сотих на десять у двадцять третьому ступені. Що ми отримали, діти? Ми отримали два моль. А тепер увага! Що нам необхідно знайти? Нам необхідно знайти азот, е, об'єм, вибачаюсь. В якій формулі об'єм? Дивіться, діти, ось в цій формулі. То щоб знайти об'єм, він вгорі, ми маємо N маленьке, кількість моль речовини помножити на об'єм молярний. Записуємо формулу. Об'єм азоту дорівнює N помножити на об'єм молярний і підставляємо дані. N маленьке ми знайшли першим кроком. Ось це значення, ось ця величина. два моль. Об'єм молярний – це стала величина, і ми з вами вже повторили, він дорівнює двадцять дві цілих чотири десятих літр на моль. Отже, яку відповідь ми отримали? сорок чотири цілих вісім десятих літра. Запишіть, будь ласка, відповідь. Якщо ми візьмемо дванадцять цілих чотири сотих на десять у двадцять третьому ступені молекул азоту, то вони будуть займати об'єм сорок чотири цілих вісім десятих літра. Далі, наступна задача, задача номер два. Аналізуємо, що нам необхідно обчислити. Необхідно обчислити об'єм, тобто В кисню, молекула кисню двохатомна О два, за нормальних умов, значить, можемо використовувати об'єм молярний, масою шість цілих чотири десятих грам. Тобто, увага, невідомо об'єм кисню. Записала. Потрібно, вірніше, маємо його масу. шість цілих чотири десятих грам. Записала коротку умову. Ну, а тепер увага. Маємо знов ситуацію. Об'єм ось в цій формулі, а маса зовсім в іншій. Тому першим кроком маємо що знайти? За відомою масою кількість речовини. Отже, записуємо N маленьке кисню. Чому дорівнює? Маса ділена на молярну масу. До речі, як ми можемо знайти молярну масу кисню? Так як М релятив. Два атоми оксигену у складі молекули О два, то ми множимо на А релятив оксигену. Знайдіть, будь ласка, релятив оксигену в періодичній системі, він вказаний під порядковим номером. два множимо на шістнадцять і отримали тридцять два. Отже, якщо М релятив відносна молекулярна маса тридцять два, значить молярна маса кисню дорівнює тридцять два грам на моль. Підставляємо дані в нашу формулу. Маса є в умові шість цілих чотири десятих грам. Молярна маса, ми її знайшли щойно з вами, так, діти, тридцять два грам на моль.
І що ми отримали? нуль цілих дві десятих моль. Далі, друга дія. Нам необхідно знайти об'єм. Яку формулу маємо використати? Увага, діти! Об'єм ось в цій формулі, так? І він в чисельнику, тобто вгорі. Отже, нам що необхідно зробити? Якою дією будемо шукати? Дією множення. Нам необхідно кількість помножити на об'єм молярний. Кількість ми знайшли першою дією, увага, нуль цілих дві десятих моль. Об'єм молярний – це величина стала, будь-який газ кількістю речовини один моль буде займати завжди об'єм двадцять дві цілих чотири десятих літра. Тобто об'єм молярний дорівнює двадцять два і чотири літр на моль. Отримали відповідь нуль, е, перепрошую, чотири цілих сорок вісім сотих літра. І записали діти відповідь. Якщо ми візьмемо кисень масою шість цілих чотири десятих грам і зважимо його, і е, відповідно можемо відразу зрозуміти за нашими обчисленнями, що він буде займати об'єм чотири цілих сорок вісім сотих літра. Записали. І остання, третя задача. Увага! Читаємо уважно умову. Нам необхідно обчислити, якій масі водню. Маса ми позначаємо М маленьке, водень, молекула водню двохатомна, формула водню аш два. Відповідає його об'єм шість цілих сімдесят дві сотих літра. Тобто нам необхідно знайти в третій задачі масу водню. Відомий його об'єм. Об'єм водню дорівнює шість цілих сімдесят дві сотих літра. Дивимось, маса в одній формулі, об'єм зовсім в іншій. То що ми робимо? Як ми зв'язуємо ці формули? Через кількість речовини. Тобто шукаємо першим кроком N маленьке водню, кількість речовини. Формула нам відома. Коли ми маємо об'єм, щоб знайти кількість, маємо об'єм розділити на об'єм молярний. Ну і підставляємо дані. Об'єм маємо в умові шість цілих сімдесят дві сотих літра і ділимо на об'єм молярний, ця величина постійна двадцять дві цілих чотири десятих літр на моль.
І отримали відповідь нуль цілих три десятих моль. Нам необхідно знайти що? Масу водню. Маса в якій формулі? Ось в цій. І маса в чисельнику, тобто якою дією будемо її шукати? Множенням. Записуємо маса водню дорівнює кількість помножити на молярну масу. Кількість ми знайшли першою дією нуль цілих три десятих моль. А де нам взяти молярну масу? Вона дорівнює відносній молекулярній. Тобто ми можемо знайти М-релятив водню відносно молекулярну масу водню за періодичною системою. Два атоми гідрогену, тож ми два маємо помножити на А-релятив гідрогену. Увага! А-релятив в періодичній системі буде під порядковим номером елемента. То ми два множимо на один і отримали два. А це значить, що молярна маса водню, яка нам потрібна, так, буде два грам на моль. І підставляємо це значення в нашу формулу нуль цілих три десятих моль помножити на два грам на моль. І ми отримали відповідь нуль цілих шість десятих грам. Запишіть, будь ласка, відповідь до цієї задачі. Маса водню дорівнює нуль цілих шість десятих грам. Отже, якщо ми візьмемо водень об'ємом шість цілих сімдесят дві сотих літри і зважимо його, то він буде важити лише нуль цілих шість десятих грам. Дякую вам за увагу, діти. До зустрічі на наступному занятті.